Прикласти праву руку до серця і, повторюючи тричі за читцем про себе кожне слово присяги, прийняти її як дороговказ на усі роки навчання в університеті. Останні слова «клянемось» просимо змовити втричі вголос усіх першокурсників за читцем.
До виголошення тексту присяги запрошується першокурсниця Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя Вікторія Савич.
Урочиста клятва студента Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя. Перед цим священним знаменом українського народу, його пам'яттю та сподіваннями, перед Господом Богом, що дав нам розум і здоров'я для науки, і перед батьками, що своєю працею та любов'ю благословили нас на цю дорогу, перед високоповажним викладацьким товариством і всіма присутніми тут, приймаючи високе звання студента Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя, урочисто клянемося оберігати честь і гідність студентського братства нашого університету, посвячувати час, сили, старання для здобуття вищої освіти як гаранта високого інтелекту молодої української держави.